Ми давно чекаємо на ракети «ATACMS» для «Хаймарс» із дальністю в 300 кілометрів. Втім, поки що Збройні сили їх не отримали. Натомість Пентагон може надати інший тип боєприпасів, якими може стріляти та ж знаменита система реактивного залпового вогню «Хаймарс». Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про GLSDB. Ground Launched Small Diameter Bomb, скорочено GLSDB. У перекладі буквально наземна бомба малого діаметра. Якщо стандартні ракети від «Хаймарс» летять із дальністю в 70 кілометрів, то ці боєприпаси могли б дозволити Збройним силам України завдавати ударів по об'єктах російських військ до 150 кілометрів.
Ця розробка є прямим конкурентом GMLRS ER від Lockheed, тобто ракети GMLRS високоточна, яку зараз використовує HIMARS, але яка має вдвічі більшу дальність. Lockheed зараз лише розширює виробництво GMLRS-ів, і це окреме завдання. І Пентагон може бути цілком зацікавлений в тому, щоб перевірити таку концепцію озброєння, яку просуває Boeing та Saab, у польових умовах безпосередньо.
GLSDB розроблені компаніями Boeing і Saab. Бомбу з двигуном можна назвати новинкою у світі озброєння, оскільки її створили тільки у 2019 році. І для Пентагону було б цікаво дізнатись її боєздатність на українському фронті.
Це озброєння, яке насправді створено, виходячи з такого доброго, здорового прагматизму. Тобто, коли береться вже існуючий двигун від некерованого реактивного снаряду М26, до нього під'єднується Small Diameter Bomb, тобто високоточна плануюча бомба, і те, і інше вже існує, і вони просто інтегруються одна до одної, і ми отримуємо високоточний засіб ураження.
Керована бомба GBU-39, яка використана у GLSDB, перебуває на озброєнні армії США з 2006 року. Конструкція має складені крила, які відкриваються після запуску і значно збільшують дальність ураження. Вага бойової частини – 93 кілограми. Авіабомба GBU-39 поєднується з ракетним двигуном М26. Саме такий стоїть на ракетах до «Хаймарс» та М270. Він поширений і доступний. Вартість GLSDB теж недорога – 40 тисяч доларів за одну. До прикладу, одна ракета «ATACMS» станом на 2022 рік коштує в середньому 1 мільйон доларів.
Враховуючи всі ці дані, мені здається, що таки це озброєння потрапить до України і пройде своє перше бойове хрещення в руках Збройних сил України.
Саме GLSDB можуть стати певним компромісом у постачанні далекобійної зброї. Стандартні ракети до «Хаймарс» на 70 кілометрів, а «ATACMS» на 300 кілометрів. Ні вашим, ні нашим. Давайте GLSDB на 150.
Це зброя призначена для враження будь-яких цілей, окрім, ну, звісно, там, я не знаю, стратегічних, глибоко заглиблених бункерів. Тобто її використання не буде відрізнятися від використання GMLRS для HIMARS, водночас двічі більша дальність робить цю зброю значно небезпечнішою для ворога і значно ефективнішою в руках Збройних сил України.
За попередньою інформацією, боєприпаси GLSDB можуть приїхати в Україну вже навесні. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.